П'ятий день дев'ятниці до Святого Духа. Просимо ласку Святого Духа в цей час дев'ятниці, щоб Дух Святий відновив лице грішної землі, щоб Дух Святий зійшов на нас, на наші родини, на наш нарід, особливо на наших воїнів. Переживаємо час війни, той Дух Святий є так потрібний сьогодні, Його ласка, дія для усіх нас. Розважання. Любов – життєдайний відпочинок. Любов ми називаємо відпочинком посеред трудів і потіхою серед плачу. Любов – це спочинок, який відсвіжує душу, єднаючи волі тих, що взаємно любляться. Розуміння того, що Бог бажає, аби душа прийняла якесь страждання, досить, щоб вона заспокоїлася посеред зневаг, болю і втрат. Досить вимовити «так хоче Бог», щоб віднайти мир і задоволення посеред прикрості. Саме в цьому полягає той спокій, що перевищує всяке життєво, чуттєве задоволення. Мир Божий вищий від усякого уявлення, каже апостол Павло до Филип'ян. Свята Марія Магдалина Паційська відчувала велику радість, як тільки промовляла «Божа воля». У житті кожен мусить двигати свій хрест. Свята Тереза каже, що хрест є тяжким тільки для того, хто тягне його, а не для того, хто пригортає його до свого серця. Многостраждальний Йов слушно заявив, що Бог добре знає, як ранити, як ранити і лікувати, поранить і сам перев'яже рану. Своєю єлейністю Святий Дух чинить солодкими і любими ганьбу та муки. Хіба Спаситель не заявив своєму Отцеві «так, Отче, бо так тобі було до вподоби». Так слід і нам говорити серед труднощів. Господи, хай так буде, бо так подобається Тобі. Кажімо, як нападе на нас страх перед якимось дочасним лихом. Мій Боже, роби, що бажаєш, а я вже наперед приймаю те, що Ти зробиш.
Тут корисно наслідувати святу Терезу і час від часу кожного дня жертвувати себе Господу Богу. Почування і молитва. Мій Боже, скільки разів я погордив Твоєю волею, щоб вчинити те, що подобалося мені. Жалую, що я так вчинив. Господи, хочу відтепер всім серцем любити Тебе. Господи, говори, а Твій слуга слухає Тебе. Скажи, чого бажаєш від мене, Господи. Хочу на майбутнє це виконати в своєму житті. Твоя свята воля буде моїм єдиним бажанням і моєю любов'ю. Святий Душе, допоможи мені, бо я є немічний. Ти такий добрий, то хіба я можу щось інше любити більше, як тебе? Своєю святою любов'ю опануй всі мої почуття. Зрікаюся всього, щоб цілком віддатися тобі. Прийми мене і допомагай мені. Марія, Мати Божа, надіюся на тебе. Отже, як важливі є слова, дорогі браття і сестри, оце розуміння Божа воля. Так хоче Бог. Як каже свята Тереза, той, який бере хрест і волочить його, тягне його. Для такої людини завжди такий хрест буде тяжкий. Яка людина з примусу, з тиском, ба, ну, просто немає вже, бачить, що немає іншого виходу, ну що мусить його брати той хрест, чи то хворі батьки, чи дитина, чи якісь інші життєві ситуації, чоловік чи дружина. Ну мусив вже нести, бо якось не зрозуміють її ні вдома, ні на роботі, ні в сусідстві, ні її приятелі, ні родина близька, дальша. Якось вже двигає той хрест. І, звичайно, таке двигання, воно буде завжди похмуре і тяжким. Таке тягнення того хреста. Але, каже свята Тереза, коли ти пригорнеш хрест, коли ти його огорнеш своєю любов'ю, коли ти поцілуєш його, і Бог дасть тобі силу його двигати. Нести Бог дасть тобі силу. І в нинішньому розваженні є ті гарні слова праведного Йова многострадального: поранить і сам перев'яже рану. Господь, який поранить тебе, Господь, який дасть хрест в твоєму житті, і не залишить тебе. Ні.
Він прийде тобі на допомогу, Він допоможе тобі, Він залікує твою рану, Він не насипить на твою рану ні солі, ні якогось іншої речовини, яка буде роз'ятрювати, буде завдавати тобі болю. Ні. Він влиє на твою рану бальзаму, оливи, єлею, яка буде гоїти твою рану. Він перев'яже рану на твоєму тілі, на твоєму серці, на твоїй душі. Тому, дорогі браття і сестри, коли будуть такі хвилини тяжкі в твоєму житті, коли тобі просто все надоїсть. <laughs> А є такі моменти, все надоїдає. І мова чоловіка чи жінки тебе дратує, дратують тебе твої батьки, вони перепитують, піклуються забагато, но, но не зможе собі знайти місця, все тобі є на заваді. Пригадай собі слова християнська душа. Боже, хай буде Твоя свята воля. Я хочу виконати її. Я знаю, що Ти дасть мені силу, щоб її виконати. Ти допоможеш мені, Господи, у тому двиганню тяжкого хреста. Золота вервиця до Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий зійде на нас, і сила Вишнього, і сила Вишнього осінить нас.
Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий зійде на нас, і сила Вишнього, і сила Вишнього осінить нас.
Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий зійде на нас.
І сила Вишнього, і сила Вишнього осінить нас.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, і що весь єси і все ісполняє, сокровище благі жизноподателю, прийди і вселися в них, і очисти на усякий скверну, і спаси блажа душі наші.
Прийди, Святий Духу, відвідай і наповни наші серця своєю божественною благодаттю. Ми віримо, любимо, надіємося на Тебе, обіцяємо бути вірними Твоїй святій благодаті. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних.
І запали їх вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі.
Задля Твого святого імені.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних.
І оздорови наші немочі задля Твого святого імені.
Прийди, Святий Духу, відвідай і оздоров наші немочі.
Задля Твого святого імені.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі.
Задля Твого святого імені.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі.
Задля Твого святого імені.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Святий Духу, відвідай, оздорови наші немочі.
Задля Твого святого імені.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину, і Святого Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Молитва про сім дарів Святого Духа, сто дев'ятдесят друга сторінка, сто дев'ятдесят друга. Духу Пресвятий, наділи мене даром мудрости, щоб я завжди вмів відрізнити добро від зла і ніколи не ставив блага цього світу вище вічного добра. Дай мені дар розуму,
Щоб я пізнала об'явлені істини, наскільки це можливо для людини.
дай мені дар знання,
Щоб я все підносила до Бога і нехтувала марнотою цього світу.
дай мені дар ради,
Щоб я обережно поводилася серед небезпек земного життя і виконувала Божу волю.
дай мені дар мужності,
Щоб я перемагала спокуси неприятеля і терпеливо зносила переслідування, яких можу зазнати.
дай мені дар побожності,
Щоб я полюбила молитву і була ревною у Божому служінні.
дай мені дар страху Божого.
Щоб я боялася тебе образити лише заради твоєї любові.
До цих всіх дарів, о Святий Духу, подай мені дар покаяння.
Щоб я оплакувала свої гріхи і дар зречення, щоб я спокутувала Божій справедливості.
Наповни, Святий Духу, моє серце божественною любов'ю і благодаті витривалости.
Щоб я жила по-християнськи і померла святою смертю. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, Да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на земли.
Боже єси на небесі, нехай святиться ім'я Твоє,
Хліб наш насущний даж нам днесь, і остав нам довги наша, якож і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас у іскушення, но ізбави нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди, і віднови лице грішної землі. Прийди, Святий Духу, прийди.
І віднови лице грішної землі.
Прийди, Святий Духу, прийди.
І віднови лице грішної землі.